Є один критерій, який визначає вартість навчання в університетах Італії. Всім привіт! Ми говоримо про безкоштовне навчання або навчання за невисокою вартістю для українських студентів в Італії. Критерій, який визначає вартість, це країна, в якій сім'я студента отримує дохід. Якщо дохід сім'ї студента в Італії, відповідно, це італійські студенти або еквівалентні італійським студентам, вартість навчання визначається від певного індексу доходу, який вираховує італійська податкова. Якщо студент іноземний, вартість навчання є фіксованою залежно від країни походження. А для українців вартість в державних університетах є практично мінімальною, тому що Україна входить до групи країн з невисоким доходом, і фіксована вартість є, наприклад, від 150 до 3-3 500 тисячі євро на рік. В приватних університетах також є фіксована вартість, відповідно, чи студенти походять з Євросоюзу або з країн не Євросоюзу. Коли до нас звертається студент, ми можемо надати інформацію про вартість навчання в різних університетах. Ми перевіряємо вартість в конкретному університеті. Це можна перевірити на певній платформі, де подаються документи. Ви, якщо обрати, що ви з України, вам показує конкретну вартість на певних програмах, або шукати інформацію в табличці, де розписано по групах країн, яка вартість зафіксована за певною групою країн. Для приватних університетів існують спеціальні стипендії та знижки. Якщо студент хоче мінімалізувати вартість навчання, можна розглянути різні варіанти стипендій, які доступні в університетах Італії. Стипендії, про які я зараз буду говорити, доступні як для державних, так і для акредитованих Міністерством освіти приватних університетів в Італії. Найпопулярніша стипендія – це державна регіональна стипендія Diritto allo studio universitario. Напевно, ця стипендія прибавлює саме найбільше іноземних студентів. Вона базується на економічній ситуації сім'ї студента в його країні, тобто дохід українців переважно в Україні, тобто українські абітурієнти збирають довідки про дохід сім'ї, а також про інші економічні показники своєї сім'ї в Україні. Проте інколи студенти обирають інші варіанти стипендій в зв'язку з певними складностями в індивідуальній ситуації щодо збору документів. Іншими варіантами стипендій є або безкоштовне навчання, або звільнення від оплати за навчання, це tuition fee waiver або tuition fee exemption.
Зазвичай такі умови пропонуються на merit-based критеріях, тобто за академічне досягнення за попередню освіту. Якщо ви цікавитесь такими стипендіями, то можете перевіряти на сайтах університетів, чи вони є доступні. Також є одним з варіантів стипендії є знижка. Вона також може називатися міжнародна стипендія, але це, по суті, знижка, tuition fee reduction, також базуючись на певних критеріях, які можна перевірити зазвичай в відповідних документах. Це call of application для певної стипендії або вимоги, які можна знайти на сайті університету, або написавши питання в міжнародний офіс. Дуже поширеною є стипендія саме для англомовного навчання в Італії. Така стипендія називається International Scholarship, вона завжди merit-based, тобто на основі критерію успішності за попередню освіту, наскільки високий середній бал, рівень англійської мови, а також, можливо, інші критерії, які також прописуються, і ви можете завжди їх побачити, якщо ви знайшли таку стипендію. Стипендія для міжнародних студентів, International Scholarship, може передбачати також грошову виплату, певний грант, також знижку на навчання або повністю безплатне навчання. Є різні варіанти саме такої стипендії, і зазвичай ви можете перевірити інформацію в університеті, який вас цікавить. Українці, які мають тимчасовий захист в Італії, також можуть подаватись на спеціальну стипендію від Асоціації ректорів італійських університетів, яка називається CRUI. Це зазвичай 100 стипендій, і є певний перелік університетів, які входять в цю стипендію. Таким чином, студент може також отримати безкоштовне навчання саме завдяки такій стипендії. Ми можемо вам порадити варіанти програм, підібрати вам більш підходящу програму по вартості навчання відповідно вашого бюджету, а також розібратися, які можна отримати стипендії у вашій індивідуальній ситуації. Для того, щоб отримати таку інформацію, нам потрібно більш детально попрацювати над вашою справою та познайомитись з вами. Ми пропонуємо безкоштовні консультації, це більш загальний формат, і також більш детальні консультації, це індивідуальна сесія, на якій ми вам підбираємо варіанти та розбираємося з вашою ситуацією, а також пропонуємо та радимо варіанти стипендій.
Також ми пропонуємо, якщо вам підходить навчання, ви порівняли рішення і вирішили співпрацювати з нами, ми можемо далі вам запропонувати програму супроводу. Це вже стосується вступу до вибраної вами програми одної, двох або трьох варіантів. Також додатково ми супроводжуємо з документами на стипендію, проте це може бути входити в пакет супроводу або окремо, залежно від об'єму роботи відповідно до обраної стипендії. Тому будемо раді вам допомогти та познайомитись з вами на наших консультаціях. До зустрічі!